Спілкувалися з різними людьми? Одні й ті самі обставини, все те саме, і ти спілкуєшся з однією людиною, у нього все окей, є майбутнє, він радий, є, не знаю, щастя, вдоволеність, віра, надія. Тобто, ну, нормально все. Спілкуєшся з іншою людиною в тих самих обставинах. Все погано, ми помремо, нема надії, нема віри, все треба вообще просто конець света і трагедія, і печаль, депресія, униние і просто жах. Я думаю, що кожен зустрічав. Одні і ті самі обставини, все однаково. Одна людина живе, горить, палає, любить, служить, радіє, наповнена, здорова, ментально, фізично, душевно, як завгодно. Інша людина просто вже от в могилі лежить. Ну, я маю на увазі як прообраз. Що ми чуємо, що ми читаємо, що ми дивимось, що ми сприймаємо. Ось це формує нас. І Божа воля для нас, щоб Він був тим, хто нам говорить, щоб ми дивились на Нього, щоб ми чули Його і брали приклад з Нього.